Привіт! А чи знаєте ви, що таке куркума? Корисні властивості куркуми відомі у всьому світі. У східній медицині її використовують протягом багатьох тисяч років, однак в нашій культурі про куркуму ми дізналися відносно нещодавно. Сьогодні ми розкриємо перед вами таємниці цих дивовижних інгредієнтів і покажемо, як вони можуть змінити ваше життя. Отже, ласкаво просимо до світу природних скарбів із жувальними пастилками куркума та імбир від торгової марки Apnas Natural. До складу жувальних пастилок куркума та імбир входить двісті шістдесят міліграмів куркуміну, який має потужні антиоксидантні та протизапальні властивості, при цьому зміцнює та посилює імунну систему організму, а також екстракту кореню імбиру в дозуванні десять міліграмів, котрий сприяє покращенню травлення та нормалізує роботу шлунково-кишкового тракту. Не містить в своєму складі желатину, алергенів, штучних барвників чи ароматизаторів. Обидва активні інгредієнти мають натуральне походження та виготовлені при низьких температурах, що дозволяє зберегти всю користь натуральних інгредієнтів. Продукт виготовлений в С Ш А у формі смачних жувальних пастилок, що є сучасною альтернативою таблеткам чи капсулам. В одній баночці тридцять жувальних пастилок і рекомендується споживати по одній пастилці два рази на добу під час прийому їжі. Жувальні пастилки куркума та імбир торгової марки Apnas Natural варто рекомендувати клієнтам, котрі запитують протизапальні таблетки чи мазі для суглобів, звертаються із симптомами застуди та грипу, для покращення травлення та роботи шлунку, а також жінкам, які прагнуть схуднути та покращити свій загальний стан організму. Тому їм доцільно порекомендувати у комплексі із таблетками або ж як самостійний засіб жувальні пастилки куркума та імбир від Apnas Natural, котрі в свою чергу мають виражену протизапальну дію та є потужним антиоксидантом в якості смачного та корисного джерела природних компонентів. Отже, бережіть себе, будьте здорові та обирайте найкраще продукцію U A-PHARM.